Знаєте, мої хороші, що я хочу вам сказати, що 5 років тому, це ще було далеко до коронавірусу, я полетіла в Китай і не знала, що купувати. Ну, що ми зробили? Ми спочатку полетіли і в Європу, ми були в Відні, були в Німеччині, в багатьох місцях були і почали шукати, чим же користується і що купує Європа. І я одним оком глянула на органайзери і сказала чоловікові, що це майбутнє. Та він: та що ти це розказуєш? Кажу, слухай, всі будуть купувати органайзери. Та неправда. Чому я так думала? Я так розуміла, що люди, коли починають краще жити, вони, знаєте, починають укомплектовувати своє життя. Особливо жінки. Вони стараються, щоб це було краще. І я розуміла, що це виграшно. Ну, поїхавши в Китай, я понабирала всяких органайзерів. І 2 роки було важко, ніхто не розумів. І вже коли прийшов коронавірус, я почала це рекламувати потихесенько, і люди стали розуміти, що все-таки ми хочемо жити краще, зручніше, щоб наше житло було дуже зручним. Від кухні до ванни, кімнат, все це. А коли життя, отакі маленькі дрібниці, вони укомплектовують наше життя. І ми реально хочемо краще жити. І ось ці органайзери ми продаємо до сих пір і замовляємо, і замовляємо, і замовляємо. І ви дуже їх любите. Мені прийшлося перші, мені прийшлося тестувати. Певна річ, що багато мене копіюють, бо люди так влаштовані, що краще в когось, о, в неї йде, то тоді візьму я. А я завжди, мої хороші, беру з Китаю, що саме найдорожче, що бере у них Європа та бере Америка. Ви знаєте мене, да? І в мене товар завжди продається, продається вщент. А коли ти береш дешеве і неякісне, то заробіток залишається якраз в залишках. У мене ніколи немає залишків, тому що мої підписники знають, що у мене дуже якісно. Ну, почнемо з органайзерів. Дивіться, ось такий кухонний органайзер, який робить на вашій кухні порядок. І виявляється, що кожній господині дуже зручно, тому що вона поклала його біля плити, всі олійки, дивіться, Для олії, дозатори різні, вся олія, все в неї в порядку. І тут же вона це все прибрала і заховала в шафу, коли не працює і кухня чиста, бо ми хочемо порядку. Якщо у тебе немає де біля кухні покласти, то ти можеш купити ось такий органайзер і прибити на кухонний стіл. Але пані Марина, прибувши до Китаю, розуміла, що це має бути якісним, бо як людина сюди все покладе, всі спеції, все-все-все, а воно просто відвалиться. Тому треба було купувати якісну пластмасу на якісних ліпучках. Це теж можна не поставити на кухонну столешницю, а приліпити коло плити. Знову ще більше економить нам площі, правда? Ось. І ось точно так само оті полиці, які желізні, от, наприклад, у мене в Аланії так само. Я їх викидаю, я кладу ось такі пластмасові, але міцні. Пам'ятайте, міцні. Теж на таких величезних ліпухах. Ліпуха тут, ліпуха тут. І чисто, і акуратно, нічого не відвалюється і нічого не падає. Ось це кухонна така полиця. Ще кухонна, то есть у ванну кімнату, ще у ванну кімнату є ось такі органайзери. Знову на таких крутих ліпучках, на крутих. Тому що мої підписники, котрі попробували, зараз дуже просять отаких ліпучок крутих. І ви знаєте, що я буду дивитися, чим зручні ці органайзери. Не в тому плані, що воно гарно, а воно ще й добротно. Воно не відвалюється від того, що сира водичка постійно тече, що сирість у вашій ванні, а ще дуже гарно організовує. А третє, вам нічого не треба сверлити. Ви уявляєте, як продобити оту дирку в плитці? То її як не розвалиш на плитку, то буде дирка на цілу ванну. А тепер нам нічого не треба, просто приліпити. То це мрія, мої хороші. Ось такі речі пані Марина купила. Ви можете зайти на сайт, ссылочку на сайт я покладу, щоб ви знали, що такі речі є і вони достойні. Вони в мене ніколи не бувають в залишках, а тільки я докуповую, докуповую, докуповую. І ще ось такий органайзер для вашої косметики, де все-все у вашій кімнаті, усе дуже гарно розкладено і все дуже, дуже комфортно. І ці речі вам служать Вічною правдою. Ви отримуєте задоволення, коли заходите до своєї кухні чи до своєї ванни. І хочу вам сказати, що завжди, як кажуть мої підписники, завжди купили в мене, поклали в себе на кухню, прийшла кума, хоче таке саме, прийшла подруга, хоче таке саме. Тобто вони вам завидують білою завістю, що ви така газдинька, що у вас усе в порядку, всі речі на своєму місці. Про що ми і мріяли? І це нам робить комфорт, і від цього ми балдіємо. І до таких маленьких дрібних речей. Так що пані Марина з вами. Ще привезу дуже багато класних речей, мої хороші, іменно якісних, не тих, що продають у дешевих магазинах по всій Україні, а саме якісних і крутих.